Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Всечесний отче Євгеній, отче Володимире, дорогі браті і сестри, парафіяни храму Нечаяної радості. Сьогодні <clears throat> ми згадуємо пам'ять цієї ікони і зібралися в цьому храмі <clears throat> за Божественною літургією. І хотілося б в цей день сердечно всіх вас привітати з цим святом. Сьогодні ми також ще святкуємо пам'ять митрополита Київського, який мученическою смертю, Макарій, <clears throat> загинув за віру Христову. Тому ось ці два свята, вони доповнюють ніби одне одного. Тут Богородиця, яка дуже часто <clears throat> дає нам цю нечаяну радість, і коли, можливо, ми її не завжди розуміємо і помічаємо. А з другої сторони, цього відданого архієрея, який, власне, і не послужив на київській кафедрі, тільки по дорозі до неї загинув, був убитий турками <clears throat> чи татарами. І дуже важливо в нашому житті мати таких молитвенників, які не залишили престолу, а вірно до останньої хвилини виконували і сповняли ту <clears throat> місію, на яку поклав їх Господь. Бо священник не має права залишити недоконану літургію, відійти від престолу. Це є для нього тяжким гріхом. Так і поступив митрополит, коли всі люди повтікали, він один єдиний стояв і молився у храмі, продовжував звершити це велике таїнство, але не був зрозумілий і не був, а був убитий, тому що такі часи тоді були, та вони і зараз не кращі, коли за віру приходилось віддавати життя. І оця відданість Христу, вона повинна бути і з нами, всіма християнами. Бо я часто своїм парафіянам кажу, ну добре вам, коли все добре, а от зараз прийдуть москалі і зайдуть у храм, і остануся я та отець В'ячеслав, а де ви дінетеся? Ну вони так погоджуються і не погоджуються, тому що ніхто не знає, як поведете себе в ситуації, коли смерть поруч.
Бо це брехня.
Браті і сестри, свято, нечаяна радість, це дійсно Богородиця є нашою покровительницею, молитвенницею. У вашому Богородичному храмі приємно завжди молитися, відчувати духовну силу, намоленість до Святої Пречистої Діви Марії. І тому хай вона і далі захищає ваш храм, захищає вас, всі ваші родини. Бо ми ж люди, знаєте, грішні, немічні. Ми не можемо витримати все те, що написано у заповідях Божих, що написано в Святому Писанні. Немає в нас сил, такий світ сьогодні. Ми падаємо в гріхи, а гріх, ви ж самі прекрасно знаєте, що причиною нашої, нашого короткого життя, <clears throat> наших хвороб і передчасної смерті є гріхи. Ну, гріхи, безумовно, ну, наприклад, візьмемо простий гріх, гріх об'їдання. От ми переїдаємо всі. Вживаємо якісь там страви, гострі там і такі інші. Але ж це приводить в кінці кінців до... Це є гріх переїдати? Гріх. А цей гріх приводить до захворювання нашого шлунково-кишкового тракту. Гепатити, гастрити, панкреатити, коліти і інше. Це приводить до передчасного старіння і смерті. Через гріх, через гріх. Живемо неправедно, неправедно живемо. Тому що якби жили праведно, ми б не переїдали, ми б не гнівалися, ми б не вживали зайвого алкоголю, ми б жили праведно. Тоді життя наше було б нам в радість, в радість. Хоч і воно було б там і бідне, і скрутне, але воно було в радість, тому що ми жили правильно. Нас би не спіткали передчасно в сорок-тридцять років інфаркти, хвороби. Другий гріх возьмемо, не вкрадь. Ну не крадемо годі, там, де, де є Бог. А скільки прикладів ми бачимо ті, що крадуть безбожно. І чим вони життя закінчують? Петлею, виприганням з етажів. Це гріх, гріх. Гріх приводить до цього, гріх. Тому от неправедне гріховне життя і вбиває нас. Візьміть оці гріхи, останні гріхи, які останні десятиліття поширились в нас. Вони, може, й були, але про них менше говорили. Содомські всі ці гріхи. До чого вони приводять? До смерті приводять. Тому що люди заражаються невиліковними хворобами. І через гріх заражаються, бо згрішили. І помирають передчасно. Гріх – причина наших болізней і наших передчасного старіння, передчасної смерті.
Тому ми повинні старатись жити праведно. Є в нас <clears throat> християнські чесноти, смиріння, є в нас християнська чеснота, терпіння. Давайте смирятися перед тим, що сьогодні вийдемо з храму, зустрінемо когось на дорозі, він нам нахамить або ще щось там зробить, і ми зразу всі в злі будемо три дні ходити, або й тиждень, або й місяць. Давайте смиримось, як Серафим Саровський, коли його били топор, він сам подавав, чи як там, я вже забув. Але він смирявся перед цим, бо так неспослано Богом нам це претерпіти. Може, Бог наше смирення випробовує? Або терпіння. Чоловік щось не те сказав, жінка щось не те сказала. З дрібниць починаються страшні скандали, розвал, хвороби, серце раніше старіє. І так далі. Ми помираємо через гріхи. Тому, браті і сестри, у вас є покровительниця, Богородиця. Моліться більше, задумуйтесь більше над своїм життям. Є десять заповідей, живіть праведно, і буде все зовсім по-іншому. Розумієте мене? Розумієте. Тому дай Бог, <clears throat> щоб ви процвітали, щоб церква ваша довго. У вас є прекрасний священник. Ми всі люди. Тихо. Ми всі люди, і ми можемо падати в гріхи. Я теж не святий, отець Володимир не святий, і святих тут нема. Господь прийшов грішних спасати, а не святих і не праведників. Праведники вже спасенні. До них він можна і не приходити йому було. А він прийшов до грішного люду. Грішного люду, який впав в гріх, сидів у смертній тіні, помирав, не знав, що робити. Господь з любов'ю прийшов, ну а піду ж, допоможу цим окаянним. Прийшов допомагати. Так давайте ж і ми, хай він допомагає, ми віримо в нього, віримо в таїнства, сприймаємо їх. У нас, <clears throat> християн з вами, є надзвичайно безмежна індульгенція. Що там у католиків заплатив і спасся? Це ніщо. Це гріх. А в нас є індульгенція. Це таїнство покаяння. Господь завжди нас чекає. І завжди ми впали, бо немічні ми. Але можемо прийти, очиститися, покаятись, стати чистими і йти далі. Підніматися з грязі, вилазити з неї, підніматися і йти далі правильною дорогою до спасіння. Тому, браті і сестри, все залежить від нас. Я, знаєте, як лікар знаю ще з інституту, що дев'яносто процентів здоров'я залежить від людини і тільки десять процентів від лікарів. А ви, ми, люди, кажемо, не такі лікарі. Всякі такі, не такі, і отакі, не такі. Так ми ж самі цю хворобу допустили через наше гріхопадіння. Лікарі ж не приходили до нас і не влаштовували нам сплошну хімію в магазинах. Це ж ми люди самі створили. Самі їмо це, самі п'ємо це, і вода, і повітря, самі ж отруїли ми це.
І так далі. Тобто, так і, і наше життя <clears throat> духовне, воно також залежить від нас. Не на дев'яносто даже процентів, а більше. Якщо ми будемо жити праведно, виконувати заповіді, будемо жити праведно, то що нам страшного тоді? Тоді ми будемо зовсім іншими. Тоді нас не можна буде здолати, не можна буде розгнівати нас, не буде гордині, не буде нічого, ми будемо праведно жити. Але таких людей мало. І ми немічні падаємо, ніяк не можемо до цього дійти. Може, прагнемо, але важко це все, непросто. Люди уходили в скити, затворялися у затворах, щоб позбутися гріхів, і то їм важко вдавалося. Може, там на склоні літ уже і вдавалося. Тому, браті і сестри, <clears throat> розуміємо всі ці речі і тікаємо від гріха. Тікаємо. Будь-якого гріха. Подумайте, перш ніж зробити щось. Чи це корисне нам? Чи може це для нас зовсім не корисне і приведе до плачевних наслідків? Перш ніж підняти чарку, чи наркотик взяти, чи <clears throat> ще щось. Подумайте, які наслідки будуть. Не тільки для тіла, а й для душі. І страшніше ж для душі. Тіло пішло в землю, ну все, розложилося на порох і нема. А душа вічно буде страждати із-за того. Тому, браті і сестри, нехай вам Богородиця, <clears throat> ваша покровительниця, дає частіше ці несподівані радості, які ви, безумовно, повинні оцінювати і дякувати їй, і визволятись від оцього гріховного, неправдивого, неправедного життя. Многі вам всім і благі літа. Святом, браті і сестри!